Прийшла весна, і ми знову маємо кількаденний виїзд з клубом Азимут 4х4. Цього разу ми відвідуємо місцевість, яка повністю переплетена глибокими і великими ущелинами. І знаходиться це в околицях Казіміжу Дольного. Ущелини виникли за рахунок водної ерозії місцевості, і їх дійсно багато. Вони глибокі і протяжні. Ними навіть проходять бетонні дороги до будинків та угідь місцевих мешканців. Це дійсно неймовірне явище, це дійсно лісовий рай. Одна з перших ущелин без бетонки одразу додала забави в наш маршрут. Колії, які тут є, не так легко об'їхати. Більшість авто, які їхали колією, випробовували свій кліренс. І тільки чотири на нівах, як завжди, їхали в розріз колії. Більшість маршруту. Маршрут дуже цікавий, але не тільки дорогою, а й красою навкруги. Іна лисових вонвозів говорить сама за себе. Це найбільша концентрація лісових ущелин в Європі. Це дійсно вражає, вражає своїм масштабом та деревами, які ростуть на цих схилах і частенько мають неймовірні форми. Нам дуже пощастило з погодою. Було тепло, не падав дощ, світило сонечко. І найголовніше було сухо. Тому ми проїхали все, що запланували: Ущелини, затяжні підйоми, берек вісли і не сиділи в одній ямі півдня.

Powróciłeś auto, nie liczycie, wracaj z powrotem! Wracaj z powrotem. <gry> Zaraz umyję! Najgorszy za tobą! Olej! Olej! Dobra, koła w lewo, czyli w tą stronę, dobrze? Tak jak teraz, masz? Okej! Okay. nie. niej nie! Koło ci spannie to tyle w górę. Nie, już od razu wjechałem tak. górę. Tak? Od razu przejaśniesz? Tak, już tam. Dobrze. Ole, daj kierownicę w lewo całkowicie mokro i wjedzesz spokojnie. Wierz, jedzesz, wjedziemy. Spokojnie, dawaj. Dobra, ja już podjeżdżam. Ale się się A to A to prawa prawa. na lewo, na że Dobrze nie dostał to auta. Ale prawa strona nadal czysta. Śniegu ta. Od pani włada, nie? Ale robi robotę. Ale tylko z lewej strony. Загалі, подорож була цікавою. Сам маршрут, ущелини, нічна екскурсія старовинним містом з цікавою історією, болотини, в яких ми замастили свої авто та добре побавились, скансен з млином. І найголовніше це люди. У нас дійсно, як завжди, була цікава і дружна компанія. За це все ми дякуємо клубу Азимут. 4х4. всього ми вам не показали, але провели час неймовірно. Дякуємо всім. Fajna wyprawa, dużo z widzieli, fajnie się jeździło w terenie, fajne tereny w ogóle do przejechania, nie było jakiegoś mocnego hardcore'u żeby samochody popsuć. W porządku jest, bardzo jest w porządku. No Dzisiaj? wyprawa taka, że ja w ładzie do tej pory nawet reduktora nie włączyłem, no powiem Ci, no takie, tak Takie ja też głównie jest, no, że tylko na tylnym napędzie. Wąwozy miały być głębokie, były bardzo płytkie. <śmiech> <śmiech> żartujemy, jest fantastycznie, polecamy wszystkim. ja wygrałam zakład i wracam ładą do domu. No. Tam, jest cały czas, tam jest cały czas wojna, kto ma jechać, kto ma prowadzić.